Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Почну з головного – ситуації з водопостачанням. Прошу поставитися уважно, дуже уважно. Катастрофа пов'язана зі зруйнуванням окупантами Каховської ГЕС. Це наймасштабніша техногенна катастрофа такого плану. Вже зараз зрозуміло, що її наслідки будуть ліквідовуватися роками, якщо не більше. Рівень води в Каховському водосховищі тільки за сьогодні впав на 0,8 метрів, а з моменту руйнування дамби це понад 2,8 метрів. Падіння рівня продовжується. При подальшому падінні діюча система для перекачування води із Каховського водосховища в Південне, від якого подається вода на 70% міста, стане неможливою. Це буде найближчої доби, щоб всі розуміли. Ми ще рік тому почали готуватися до подібних сценаріїв. Завдяки раніше проведеним нами масштабним роботам вода в Південне та Карачуновське водосховище була закачана до максимального рівня. Тому зараз міськводоканал працює фактично у штатному режимі і вода в місті є. Зараз також здійснюються усі необхідні технічні заходи і ми маємо запас по часу – місяць, якщо без економії, та півтора місяця, якщо з економією. Ми будемо економити, тобто навіть у цих найскладніших умовах протягом півтора місяці місто буде точно з водою. Але, звичайно, ніхто не припускав, що росіяни підірвуть ГЕС повністю. Ті технічні рішення, які доведеться реалізовувати для підйому води зараз, якщо вода впаде нижче критичного рівня водозабору, а вона впаде, на жаль, ще ніхто і ніколи, тим більше у такі короткі терміни не робив. Тому у нас зараз є лише два сценарії подій. Перший – це всі продовжують набирати ванни про запас, а потім зранку їх знову зливати, поливати городи і так далі. За таким сценарієм 70% міста, на які подається вода з південного водосховища, приблизно через місяць залишиться без води взагалі. Це 500 тисяч людей. При тому, щоб ви розуміли картину, люди залишаться не просто без води, але й без каналізації. Тому що для цього теж необхідна вода. Сподіваюсь, усі розуміють, що це означає, особливо літом. Другий варіант, той, про який я казав вам вчора. Споживання води скорочується на 30-40%. Ще вчора всі промислові підприємства міста вже значно скоротили споживання, але головний споживач в місті – це населення. Тому кожен мешканець, кожна сім'я також повинна скоротити споживання води на 30-40%. І не треба думати, що саме вас відсутність води може не торкнутися. Якщо вода закінчиться, вона закінчиться для всіх районів і для всіх людей, які одержують воду від Каховки. Також у приватному секторі та дачних кооперативах потрібно повністю зупинити полив зі шлангів.
Тих, хто не дотримується, будуть відключатися повністю. Кривий Ріг – це не тільки місто, це агломерація з 800 тисяч людей населення. Тому в розташовані поряд з містом села, на які воду подає Кривбасводоканал, подача води обмежена до 4 годин в день, з 8 до 12 дня. У самому місті, у тих районах, на які вода подається з південного водосховища, поки діють обмеження з подачі з 22:00 до 5:00 ранку. В інший час вода, можливо, з трохи меншим тиском, тому що тиск знижується, але подаються скрізь. Якщо буде діяти режим суворої економії, це дасть додатковий час, щоб провести необхідні роботи для стабілізації подачі води по всьому місту. Не буду поки що говорити, які плани, але вони є. Поки що обмеження, як бачите, не сильні. Але якщо фахівці водоканалу бачимо, що споживання до необхідних значень не падає, вводимося додаткові обмеження. Ще раз повторю, це той випадок, коли розвиток ситуації дійсно залежить від кожного з нас. Перший варіант – не економний, а через місяць 70% міста без води. Другий – економимо і виграємо час для проведення необхідних робіт. Інших варіантів немає. Вірю у вашу свідомість, дорогі земляки, і сподіваюсь, разом ми подолаємо це випробування, як долали багато інших. Був у нас вже і спроба москалів заскочити в місто з наскока, і потім наступ з Херсонського напрямку, і блекаути, і руйнування Карачунівської дамби. Все це було. Але ми це подолали і це подолаємо. Щодо інших подій. В цілому в місті вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Життя триває. Задля літнього відпочинку дітей у Кривому Розі запрацювало 76 пришкільних дитячих таборів для понад 4 тисяч дітей. На дітей чекає проведення конкурсів, акцій, вікторин, фестивалів, флешмобів, квестів, а також спортивних заходів. Робота цих майданчиків з літнього дозвілля організована у дві зміни. У будні дні зранку з 9 до 12 це квести, співи, танці, а в другій половині з 15:00 до 18:00 спорт. Як я вже сказав, перша половина присвячена навчальним та розважальним заняттям у різних гуртках, а друга половина – спортивному напрямку. Табори задля безпеки дітей відкриті у закладах освіти, які мають укриття. Прийом дітей відбувається за заявами батьків. Ви можете звернутися до керівництва вашої школи. Все безкоштовно. Я вважаю, що, незважаючи на війну, ми повинні забезпечити, наскільки це можливо, нашим юним криворіжцям, дітям нормальне дитинство. Мало хто зараз може поїхати на відпочинок.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники продовжують наносити удари по зосередженню живої сили та військової техніки ворога. Втрати противника за добу складають майже 3 роти. Знищено та пошкоджено 47 одиниць військової техніки окупантів. На нашому напрямку у Нікопольському районі Дніпропетровської області вночі ворог двічі атакував Нікопольський район, Мирівську громаду з БПЛА, а Нікополь з важкої артилерії. Без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!